Поїхати в ліс по дрова, а там топилка не завелася, то якщо акумулятор на акумулятор не сіли, не зарядив, то, звісно, це така собі ситуація, не дуже з приємних. Тому краще, якщо ти цінуєш якість, тишину, потужність, то ось Intertool, ось отака серії Шторм, дуже гарна, якісна, три роки гарантії, в комплекті шина, цепка Орегон. Ось якщо таким наборчиком шести амперні два акумулятора потужні можна замінити на восьми, але це буде дорожче, понятно. Два режими, один еко, один на максимальний. І отакий комплект такої пилочки з гарантією, з двома шестиамперними, з двома зарядками чотирьохамперними потужними, які от це яку кожна зарядить там за півтори годинки орієнтовно, там навіть швидше. Лише дванадцять тисяч гривень. Ну це дійсно якість. Якщо ж це дорого, а хочеться щось подібне, також є ProCraft, теж на два акумулятора, але чотири амперні в комплекті. Зараз гарна ціна, акційна, коштує сім тисяч двісті.